Вітаю, це Антін Кузнєцов, і ви дивитеся телебачення Ведаврата Т В. І сьогодні у нас черговий випуск на тему, що таке мухурта, який її сенс і який у нього правильний момент, особливо якщо це мухурта, тобто вибір сприятливого часу для дії, яка має декілька етапів. Буває проста дія і там проста мухурта. Ви хочете чимось обмінятися. Ви комусь щось даєте, він бере. Наприклад, ви даєте там річ чи позику. І цей момент, він певний, зрозумілий, конкретний. А буває дія, яка з декілька етапів. І тоді, <clears throat> як рахувати мухурту для дій, подій, які складаються з декілька етапів. Наприклад, це покупка через інтернет, коли там є декілька кроків. І, як завжди, наші випуски засновані на, на листах наших глядачів і читачів, і я зачитаю цей лист. Хочу вас запитати, як рахувати мухурту для купування, коли при деяких схемах покупка складається з кількох етапів. Зокрема, <clears throat> спочатку ми побачили товар, наприклад, оголошення в інтернеті, потім я сплатив за цей товар через деякий час, і третій крок – я отримав цей товар після доставлення. Часто буває таке, що я бачу оголошення в інтернеті, чи в газеті, чи по телебаченню. <clears throat> Мені сподобалась, <clears throat> сподобалась якась річ, товар, і буде така типова схема покупки. Перший крок – я побачив оголошення. Другий крок – я сплатив на підставі цього оголошення. Третій крок – я отримав товар в руки, і хотілося б знати, з яких, для якого з цих трьох моментів треба розраховувати мухурту, тобто сприятливий час. Тобто, що більш важливо? Перший крок, коли я отримую відомості, інформацію про товар. Другий крок, коли я сплачую за нього. Чи третій крок, третій етап, коли цей товар отримую. Для кого з них рахувати мухурту, виконувати розрахунки. Отже, ну, щоб відповідь була і зрозуміла, обґрунтована і е, корисна для інших видів мухурти, <clears throat> давайте спочатку розберемося, що таке мухурта, який її сенс і <clears throat> що є м- ключовим моментом. Для чого треба робити розрахунки, для якого моменту. Е, перш за все, нам треба розуміти, що карта мухурти – це теж джотіш-карта кундалі. Її суттю або змістом являється народження того, що е, скоїлося, здійснилося, виконалось в цей момент. Наприклад, е, початок навчання. До цього я не народився, не, не навчався, після цього моменту я почав навчатися. І це початок навчання. Е, що народилося? Народилося е, мій процес засвоєння знань. Тобто е, народилася деяка так, е, істота, сутність, і це істотність навчання, надбання знань. Або е, дуже розповсюджена мухурта – це е, шлюб. Це шлюбні взаємини. Що народжується? Нова сім'я, тобто до шлюбу сім'ї не було, після шлюбу чоловік і жінка вступили в взаємини і є шлюб. Нова структура народилася. От, тому е, як знайти той момент, на який треба рахувати мухурту взагалі? Розуміючи сенс мухурти, нам треба подивитися, коли була головна дія, буває же декілька дій, коли була головна дія, яка змінить життя людини, або має змінити, якщо все буде добре. Можна сплатити за товар, а його не отримати. Тобто було сподівання, що життя зміниться, але е, е, результату, м, плоду, наміру чи дій нема. Отже, е, розуміється цей сенс мухурти, тобто е, суттєва головна дія. Давай, е, давайте подивимося деякі приклади подій, щоб зрозуміти весь діапазон е, ну, започаткувань чи е, рішень, виконань, які є в житті людини, щоб правильно розуміти в кожному варіанті, для якого моменту нам треба рахувати цей е, сприятливий час, тобто мухурту. І нам треба пам'ятати, що людина живе в трьох, людина живе в трьох світах, в трьох реальностях і має, е, шукає плоди, результати, досвід в трьох усіх е, шарах, в трьох трьох світах, реальностях. Є вища реальність, внутрішня реальність і зовнішня реальність. Вища реальність там, де є думки, усвідомлення, внутрішня реальність там, де є взаємодії і відчуття, а зовнішня реальність там, де важливі об'єкти. Це об'єктна реальність. Ну, переважно вона соціальна, матеріальна, суспільна, проявлена. І які є у нас події вищої реальності? Ну, наприклад, я щось зрозумів, усвідомив, у мене було осяяння. Але це спонтанна дія, це ми навряд чи можемо порахувати мухурту. Хоча можемо порахувати мухурту для роздумів, для досліджень, для споглядань, для практики свідомості чи духовної практики.
І саме важлива е, <clears throat> подія, яка буває в вищій реальності, реальності осмислення, усвідомлень, це отримання знань. Можливо, це якесь конкретне отримання чогось, як ініціація, як от посвячення, посвята, посвята в якусь е, традицію знань, чи духовну традицію, чи родову вищу традицію. І отримання знань як процес навчання. Крім того, е, якщо є ієрархічні е, стосунки, стосунки, де є взаємини, наприклад, керівник підлеглий, е, той, хто пішов на службу служіння, і той, кому він служить, або ось і подібне, якби такі, ну, ієрархічне. Іноді це буває патріархальний шлюб, там, де є голова сім'ї, і е, він всім керує. От. Е, це теж е, події вищої реальності, тому що там треба у, у, усвідомити сенс таких взаємин, е, осмислити, е, навіщо я йду в, в такий от, е, тип вищих взаємин. Е, типові події внутрішньої реальності, ну, наприклад, саморозповсюдження – це народження дитини. Це природний процес, але на це ми теж не можемо порахувати мухурту, хоча деякі намагаються змінити момент чи час народження людини, дитини, але це неправильно і це не варто робити. Але природна реальність – це теж там ми ми створюємо, започатковуємо нову людину. Тобто це зачаття. І багато людей звертаються, щоб їм розрахували мухурту на сприятливий час зачаття, щоб е, займатися сексом і було зачаття нової людини. <coughs> Ну, ще приклади е, подій природної реальності – це е, природний шлюб, тобто е, тілесні, плотні, плотські, сексуальні взаємини чоловіка і жінки. І коли чоловік і жінка займаються сексом, тобто вступають в сексуальні взаємини, це природний шлюб. Тобто в ній чоловік і жінка хоча б в сенсі природи. Можливо, це е, буде одноразово, е, можливо, різні варіанти, але вони е, при цьому знаходяться в природних взаєминах і мають якийсь тілесний досвід, відчуття. Е, крім того, е, не е, якби зовнішня робота, а оце вище творіння, іноді це творчість, це теж події в природній реальності, і якщо ми хочемо щось створити або просто займатися творчістю, для цього теж можна рахувати мухурту. І е, м- конфлікти або зовнішньої, або вищої реальності приводять до боротьби, супротиву, і там буває боротьба, е, як ще назвати, бій і якісь інші е, війни. Це теж природні події, якщо там стосується двох людей.
Незалежно від статі. Наприклад, е, там треба е, ну, вступити в бій. І це теж можна, це природна реальність, для цього теж можна порахувати Мухурту. Або когось перемогти. Природно. Фізично, тілесно. Фу. І найбільша кількість подій, е, які люди звертають увагу і, і вважають, що їх життя проходить в зовнішній реальності, хоча це помилка, це не так, стосується е, так званого соціального світу або суспільного світу, простору, який навколо. Це зовнішня реальність. Там у нас е, е, ну, соціальні, соціалізовані взаємини. І там у нас безліч взаємодій. Купівля, продаж, е, там, отримання послуг, надання послуг, навіть проїхати в міському транспорті, це теж взаємодія е, там, з автобусом або тролейбусом, які належать транспортному господарству, підприємству і тощо. І е, ми ж мухурти рахуються якусь важливу подію, і, наприклад, це купівля чогось великого, важливого, е, суттєвого, або якась е, м, подібна угода чи договір, який зв'язаний з зовнішніми взаєминами, наприклад, там операція чи звернення е, до лікаря, або звернення до посадовця, до якогось там чиновника, е, можновладця з проханням чи з пропозицією. Ну, їх там безліч цих подій. Но головне, що ми вступаємо в якісь соціальні взаємини, е, переважно, щоб отримати взаємну користь. Ось, і це або е, явний договор, який ми підписуємо письмово, або складаємо усно у вигляді обіцянок, а іноді навіть е, у нотаріуса ми його якби підтверджуємо, або неявний договір. Наприклад, якщо стоїть е, автобус, е, я зайшов в автобус, сів на сидіння, це я вже склав соціальний договір зовнішньої реальності. Я погодився, що цей автобус мене поведе, повезе, е, і е, транспортне підприємство, водій автобуса обіцяє мені довести тоді в деяких умовах, а я обіцяю за це, наприклад, сплатити гроші. Це така зовнішня пропозиція, як називають іноді оферта, і вони бувають е, неявні. Там. Коли ми не помічаємо, що ми це робимо, ми вступаємо в соціальні взаємини і складаємо угоду чи договір просто якоюсь дією, е, яка е, не схожа на підписання чого. І тоді давайте візьмемо цю схему, яку запропонував наш е, глядач. Е, він купує якусь річ через інтернет, і він там показав нам три етапи. А насправді їх там чотири, нам треба перше розкласти на два. Тобто наш читач сказав, що він побачив оголошення один, два сплатив і три отримав.
Але ми бага-, бачимо багато оголошень, пропозицій, е, і рекламних, і е, нерекламних. Це може бути спам, а може бути замовлена реклама, а може бути е, мій е, усвідомлений пошук чогось в інтернеті, якоїсь потрібної мені послуги чи товару. Тобто то, що ми бачимо якусь пропозицію, це ми лише отримуємо інформацію. І це не переходить в те, що ми за це платимо. Після цього оголошення ми можемо або міркувати, робити якийсь аналіз, збирати більше інформації, шукати відгуки, і потім між побаченням і сплатою є ще один етап, який не було в запитанні в листі нашого глядача, це прийняття рішення. Тобто я вирішив це купити. От. Після того я сплачую, а іноді не завжди сплачую. Наприклад, я роблю замовлення, мені доставляють товар, і я сплачую при отриманні. Але коли я роблю замовлення, я обіцяю, що я сплачу. Тобто, е, це якби третій етап, третій етап, я сплатив за товар чи послугу, чи за щось. Е, це може бути і сплата, і обіцянка сплати після отримання. Так би постпейд, постоплата. Оплата в кінці при отриманні. І е, е, в листі це був третій етап, а насправді це четвертий етап. Я отримав щось. Товар, послугу, цінність, знання. Іноді я отримую досвід. І це дуже абстрактна річ, <coughs> але це теж може бути результат. Тобто побачив, вирішив, сплатив і отримав. І давайте подумаємо, що тут саме суттєве важливе і на що треба рахувати мухурт. Ну, по-перше, по, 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 почнемо з того, що отримання від нас не залежить, і товар приходить тоді, коли він приходить. Я розумію, що можна розрахувати мухурту, щоб е, там виїхати з дому на автівки е, в місце, де я забираю цей товар, от, але це вже не має великого значення. Товар вже прийшов, він там на мене чекає. Е, ну, можна, якщо зовсім хочеться багато чого розраховувати, порахувати сприятливий час забирання доставленого товару з якоїсь служби доставлення. Але в цьому немає великого сенсу. Четвертий, останній етап ми відкидаємо. Перший варіант ми теж відкидаємо, тому що іноді ми щось бачимо поза нашою свідомістю, спонтанно. І крім того, нам важко, навіть якщо ми хочемо це зробити свідомо, осмислено, от підібрати час, коли я буду шукати товар і в той момент, який побачу пропозиції оголошення. Це ще теж нічого не означає, тому що раптом зникне інтернет чи перестане працювати те джерело інформації, з якої беру відомості. Оце я дуже від цього залежний, і воно не настільки важливо, що я це побачив. Тобто побачив оголошення, це ще нічого не означає.
Це лише якби отримання відомості, інформації, обізнання, але воно не створює напрямку до результату. А що створює? Я вирішив. І є навіть спеціальні такі технології чи методи. Це означає, що я створив намір. Я маю намір. Або він сам створився в деякому сенсі спонтанно, от хочу і все. Або я це усвідомив, що мені це треба. І я усвідомив свій намір. Або спонтанний, або осмислений, навмисний, раціональний. І як це ми там ми кажемо, мені це треба, я це хочу, я це беру, я буду це купувати. Ну і там в вищій реальності я візьму це собі, або я віддамся цьому. Тобто я піду на цю службу, або я візьму цього службовця, чи як його назвати, підлеглого. І тоді нам треба зробити вибір. Вирішив або сплатив. Що більш важливо? Більш важливо сплатив. Тому, тому що коли намір – це внутрішній процес, він тонкий і нема дії. І він навіть не, не дискретний. Він може бути такий, якби наростаючий чи спадаючий. Мені, можливо, це треба, ймовірно, мені це треба, ну, скоріше все, мені це треба, і мені це треба напевно. А потім ще, може бути, це дуже треба, і може негайно, як as soon as possible, якнайшвидше. Тобто це створення усвідомлення наміру, це тонкий внутрішній процес, і він не проявлений, і він не зовсім дискретний, тобто не, він не завжди буває одномоментним. Як от, наприклад, якщо природно взаємини, я, я хочу цю жінку, чи я в неї закохався, це теж таке, що от до цього моменту ще не кохав, а потім раз і закохався. Це таке поступова зміна і поступове зростання відчуттів чи наміру. І тоді залишається, що той, що був другий етап у нашого глядача, і ми це будемо вважати якби третім кроковим етапом, я сплатив або пообіцяв, що сплачу. Тобто це і це однаково. І це є, що я погодився на це, на цю пропозицію, на ці знання, на цю цінність, на цю оферту, на, на цей шлях до результату. Тобто сплата або замовлення товару і обіцянка сплати в кінці – це сама головна дія. Це означає мою згоду, яку я внутрішньо маю і назовні підтвердив. Тобто це вийшло з мене. Поки я маю свій намір, про це ніхто не знає. Коли я натисну кнопку «сплатити», чи «замовити», чи там «беру», чи щось таке, call to action так званий у маркетологів, це проявлена, втілена дія. І до цієї кнопки ще ніхто не знав, що я це буду купувати, чи мені це треба, чи я буду цьому віддаватися, на це працювати. Після цього я якби вступаю в угоду.
Оце моя втілена дія, екшен, підтвердження в моєму внутрішньому наміру і явна або неявна угода, договір. Тобто іноді натискаю кнопку, і натисканням кнопки я вже вступив в договірний, якийсь там адміністративний чи, як їх називають, цивільні взаємини. І будуть наслідки. Бувають наслідки, бувають дуже серйозні. Тобто оця втілена дія як сплата, натискання кнопки «сплатити», замовити щось подібне, це і саме головна дія, і на це треба рахувати мухурту. Тобто, завершуючи першу частину нашого випуску, із трьох етапів побачив оголошення, сплатив і отримав товар, середній сплата або обіцянки сплати – це і є головна проявлена дія, і це момент вступу в договірні взаємини, в якусь угоду, цивільну, адміністративну, а іноді більш серйозно, духовну, родову там якусь. І на це треба рахувати мухурту. А якщо ми будемо більш детальними, то ми кажемо, що є три етапи, в чому будь-сьому, коли це має привести від відомості через намір до результату плоду. Тоді цей третій етап сплатив або пообіцяв, або погодився, або підтвердив. Це означає мою внутрішню згоду, виявлену назовні. Це дія, яка як от щось започатковує. Це старт, це початок. На цей момент треба рахувати, будувати і як мухурта кундалі, так і прашна кундалі, і карту цієї події, і цього якби явища, істоти, яка створилася. І з точки зору якби юриспруденції, це договір чи угода, явний або неявний. Ось. Ну і четвертий етап – це отримання результату, це якийсь плід. І це плід чого? Моєго наміру і моєї дії. Не обізнання, не отримання інформації, не там збору відомостей. От. Намір і дія. Намір всередині, дія назовні. І має бути результат. Іноді результат – це якась річ, яку я купив, або послуга, яку я замовив, а іноді це просто досвід. От коли я отримую якусь ініціацію, що я отримую? Я досвід. Я був ініційований якусь традицію, знання. Мені дали якусь мантру, чи якийсь принцип, чи якусь іншу цінність. І це не, не послуга, це не річ, це досвід. Тобто досвід – це теж є результат, це теж плід наміру плюс дії, і бажано, щоб досвід був позитивний. Тобто той, який мене підсилює, той, який допомагає мені жити в тому напрямку, в якому я рухаюсь. Досвід має бути сильним, корисним і допомагати мені робити те, що я роблю, або жити заради того, чого я живу.
І остання друга частина, вона більш якби така прикладна для тих, хто або часто замовляє мухурти, це розрахунки сприятливого часу, або для тих, хто ці розрахунки роблять, астрологи. Тобто вони підбирають сприятливий час. Давайте це якби підкреслимо, що, що є моментом різних подій або починань в житті людини. Вищі реальності, реальності мислення – це момент отримання знань або початку навчання, момент ініціації. І якщо я хочу робити це в сприятливий час, я рахую мухурту або для початку навчання, якщо це поетапний процес, це як практика чи як проєкт, або для моменту ініціації, тобто це якась посвята, знання в традицію, в якусь там структуру чи в якусь силу, в якусь секту. Крім того, тут ще є звернення для того, хто буде мені давати знання, до вчителя, майстра, або для того, до того, хто буде робити ініціацію. І на це теж можна порахувати мухурту. Тобто, коли звернутися до того, хто мені дасть цінність, знання, ініціацію, посвяту чи інше. Ну і дуже рідкий варіант, коли в вищій реальності ми вступаємо в ієрархічні стосунки, це служба, служіння, або я когось беру, або я себе комусь віддаю. Для цього теж можна порахувати мухурту, коли найбільш сприятливий момент чи час, щоб вступити в усі ієрархічні взаємини. Може це патріархальний шлюб, може це служіння, може це служба комусь чи чомусь, ну ліпше комусь. Подій в внутрішній природній реальності теж небагато. Ну, наприклад, зачаття – це найбільш розповсюджена подія, за якою звертаються. Іноді це шлюб, якщо він природний, а не соціальний чи вищий. І це творчість, творіння, створення або початок, то, що потребує у мене натхнення. Це теж оце проникнення, якщо це секс, да, сексуальне взаємини, обіцянка, якщо це природний шлюб, тобто пара дає обіцянки, сказати, зобов'язується один перед одному. А творіння – це початок процесу створення, це початок прояву свого натхнення або хоча б бажання. І, наприклад, якщо я малюю, я беру білий аркуш і потім я там ставлю якусь першу крапку. І це початок малювання. Або я пишу книгу, я пишу перше слово в цій книзі, або там початок змісту, або якесь перше речення. Ну і більшість подій, які людей цікавлять і турбують, це зовнішня реальність і, наприклад, жива купівля. Тобто наочно я кажу, дайте мені цей товар, я хочу це купити, я або це замовляю, або даю іноді гроші і кажу, що мені треба. Тут все зрозуміло. Купівля через інтернет – це проявлена згода, або оплата, або обіцянка оплати. Якщо це звернення до якогось посадовця, мені треба там щось отримати у якогось чиновника, тоді це коли я до нього хочу ввійти в його кабінет, записати це до нього на приймальну прийом чи на візит, відвідування.
І коли я входжу в його простір, наприклад, переступаю через його поріг, через його двері. І пам'ятайте, що це бажано робити правою ногою. Тобто ви ходите в якесь важливе приміщення, наприклад, кабінет чи щось таке, ходите з правої ноги. І саме розповсюджене це якісь там підписання договорів з лікарнею, договорів там з якоюсь компанією, з обслуговуванням, чи договір куплі-продажі, отримання послуг, які там ще договори, даріння, чи щось таке. От момент підписання, якщо це письмово. От прийшли до нотаріуса, він поставив підпис, я поставив підпис, а нотаріус потім завіряє. Або це може бути не письмова угода, не матеріальний договір, тоді це на словах обіцянка. Я кажу, так, я згоден, я погоджуюсь, я підтверджую. І в цей момент, коли я пообіцяв або назовні проявив свій внутрішній намір. Може, це і не бажання, може, це вимушеність, але я внутрішнє рішення, це пункт два, проявив назовні. Пообіцяв, платив, погодився, підтвердив і так далі. От для всіх моментів треба рахувати. Якщо якісь типи подій чи починань вам потрібно, щоб розрахувати мухурту, і ви не зовсім розуміли, що є головним моментом всім, то пишіть запитання нам або в коментарях під відео, або нам на e-mail, який у нас завжди вказаний і, сподіваюся, всім відомий. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за розуміння. У нас була тема розрахунок мухурти, в чому сенс мухурти, що там саме головне, який там ключовий момент, суттєва дія, і як це можна використовувати для розрахунків різноманітних подій, початків, започаткувань чи подібних ситуацій в житті людини. До побачення. Ви слухали Антона Кузнєцова і дивилися телебачення Ведаврата ТВ.